Чоботи, які я сам тягаю. Це у нас Демар, Польща. Всередині чулок з натуральної овчини, він повністю виймається, просушується. Чоботи ось повністю йдуть на шнуровочки, бачите, тобто нога фіксується, зменшується вірогідність підвивиху, да, якщо ви десь по камінцях якихось там, по горах бігаєте. Галош термокаучук, резина, яка не добіє на морозі, вона не слизька, до льоду вона ніби прилипає. Ось бачите, сніг зверху взявся, тако трусанув, ступанув, і все, вони, ну, цей сніг відпав. Тобто, ну, чоботи реально класнючі, вони з водовідштовхуючим ефектом тут зверху. Тобто короткочасно десь по якійсь калюжі, якомусь річечку можна пройти, ноги остануться сухі. Язичок повністю вшитий, зверху ось затяжечка теж, туди ніякий сніг, грязь вам всередину не попаде. 3770 гривень, є в розмірах від 41 до 47, чоботи повномірні, беруться розмір в розмір. Тобто більше брати їх не треба. Ну, реально класні чоботи і, ну, теплі, що виробник заявляє мінус 50, по факту мінус 10, тонкий носочок, я перевіряв їх, все чудово, все прекрасно.